Мої дорогесенькі, всім привіт! Дуже рада вас вітати, хто зайшов до нас. Сьогодні чергова середа, і, як завжди, у нас по середах Тафель. Але два слова скажу зараз трішечки про інше. Я зробила свій TikTok. <laughs> Мене багато хто просив, щоб я перейшла на TikTok і зареєструвалася. Я була вперта, але все ж таки не вистояла. На TikTok у мене головна тема – це трішки розповісти про життя у Німеччині і поділитися матеріалами, наприклад, які у мене є, дуже гарні матеріали по вивченню німецької мови. Так що, в кого є бажання, заходьте на TikTok і будемо вчити німецьку мову разом. <laughs> Сьогодні я, чесно, прогуляла урок. Не урок, а декілька уроків, <laughs> тому що ви знаєте, хто відвідує інтеграційні курси, що у нас кожного дня мінімум по 3 години німецької мови. Ось, я сьогодні мала Kopfschmerz <laughs> і не пішла. Зате пішла ввечері вже на Тафель. Минулого разу у нас був джекпот на Тафелі, ми були останні і отримали всі-всі-всі, як то кажуть, залишки солодкі, так? А сьогодні ми були передостанні, в передостанній десятці. Ну і я сьогодні вам ось покажу, що ми маємо. <laughs> І ви побачите. Я сьогодні вирішила не виймати все, не викладати на стіл. А зараз ми з вами будемо робити прямо розпаковку з сумки. Ну, поїхали. Ось зелень, мікс салатів. Далі у нас розмаринчик. Далі паприка, зелена цибулька. Ось маємо таку картинку вже. Далі два огірочки, виноградика, пів кіло одна коробочка. Далі ще ось такий виноградик. Ось такий виноградик. Обачки. Тут також не менше, ніж півкіло. Пригощу завтра, віднесу своїй подружці. Так. Ого, ось іще тут виноград є. Я пам'ятаю, що дали 3 упаковки, а моя Сашуня не ходить на Тафель, тому я з нею поділюся. Далі ось така айсберг. Капусточка чи салат, по-різному їх називають. Дві голівки. Вон ще одна паприка тут у нас.
Вже 3 паприки, 3 яблучка, 2 грушки, в'язка бананів. Ой, зацепилися банани за пакетик. Так, в'язочка бананчиків. Ось така. Скільки тут? 6 штучок бананчиків. Далі хлібець. Хлібець, булочки, смаколики якісь. Даринці попросила ось такі слоїчки. Вона дуже-дуже у мене любить таку всяку всячину. Не хотіла брати в коробочки. Взяла все в пакетик. Хлібця різненького і різноманітних булок. Ви знаєте, що у Німеччині налічується більше 350 видів випічки одного хліба. Наступне це у нас ось такі якісь дві штучки. Не знаю, що це. Потім ми подивимося. Так, 100-грамові, 2 по 100 <laughs> дали мені. Не знаю, що це. Я таке не купую, тому що я бачу, що воно якесь, мабуть, жирнувате. Може, це якась ковбаска, намазка, може, це їхній отой фаршик. Нічого не можу сказати. Ось якраз тільки він вийшов з строків. Так, далі. Гамбургер малий. Натуральний йогурт. Йогуртом можна заправляти все. Мені дуже подобаються натуральні йогурти у них. Якась шиночка. Скільки тут грам? 100 грам. Сьогодні якраз закінчуються строки. Пудінг. Пудінг, пудінг. І ось півкілограмові мюслі чи що. Побачимо. Чи вівсянка. Таке. Так, і по великому рахунку сьогодні все. Тобто минулого разу було дуже всього багато, а сьогодні ось ми можемо побачити ось таку картину у цілому. Так що не завжди Все так супер-супер, але, чесно кажучи, нам завжди всього вистачає. Пам'ятаєте, минулого тижня нам дали дуже-дуже багато помідорів. Добре, що я їх зразу не всі кудись там розходувала. Хотіла зварити кетчуп, ще щось, але залишила, бо помідори дуже тверденькі, гарненькі, в гарному стані. Так що от на цей тиждень будемо мати помідори, ще не купувати. Ось такий у нас був сьогодні тафель. Дорогі друзі, всім бажаємо мирного неба, затишку у ваших будинках, <clears throat> витримки, терпіння, благополуччя. Нехай в кожному будинку будуть ваші янголи-охоронці. Молимося ми за Україну, підтримуємо як можемо, донатимо потрошечку, скільки можемо. Коротше кажучи, дуже чекаємо перемоги, дуже хочемо повернутися вже, але вже там як буде. Це життя. А життя прожити не поле перейти. В кожного своя доля. Зараз дуже багато спілкуються у Тіктоці на ці теми <laughs> булінгу українців, які за кордоном. Це, звичайно, жах. Невже люди такі озлоблені? Незрозуміло. Чому заздрити? Чому заздрити? Ось цьому тафелю заздрити. Чи ще чомусь? <laughs> Да. У кожного, як то, свої капці і свої кросовки, які він має зносити. І чужу долю засуджувати і заздрити на чужу долю, я вважаю, це може бути, ну, саме-саме банально примітивне, інстинкт якийсь такий, який, ну, не повинен бути у здорової, психологічно нормальної людини. Психічно здорової, вірніше, ось так. Тому, мої друзі, ось така ситуація. Всіх люблю, обіймаю, спасибі, що нас дивитесь. Всім бажаю добра і любові у ваших серцях. Слава Україні і героям слава, смерть ворогам. До зустрічі!